Привіт! Це наша потужна страва для виживання в Майнкрафт. Готуємо біля лави, як справжні Майнкрафт-професіонали. Страва. Беремо листове тісто. Це наш бедрок у Майнкрафт. Наносимо соус. Мазік плюс кепчух плюс світ чилі. Це наш рідкий слаймбол. Кидаємо моцарелку, в'ялену ковбаску та копчений сулугуні. Це дає потужний ефект. Ми будемо швидкі, як з ефектом Haste у Майнкрафт. Додаємо варенку, цибулю та маринований огірок. Це все для сили у Майнкрафт. Печемо у духовці, як у великій Майнкрафт печі. Напій регенерація. Наш Майнкрафт еліксир сльози гаста. Це боби. Це рожевий реген напій, вода плюс ягідний сироп. Він миттєво відновлює здоров'я, що дуже важливо у Майнкрафт. Фінал. Відрізаємо шматочок, додаємо наш реген напій, і ніхто не здолає нас у Майнкрафт. Ми готові до бою. Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт.